Вітаю, друзі! Тест-драйв буде сьогодні на Suzuki Address сто двадцять п'ять дев'ятнадцятого року апарат. Такого у нас ще не було. Е, скутерочка. Цікаво. Цікаво, як він буде себе поводити. Інжекторний. Гарно так м'якенько працює двигунчик. Блін, я не взяв рукавиці. Ну нічого. Так, що можу вам сказати одразу, так як маю величезний досвід користування моделькою G Suzuki Address V сто двадцять п'ять G, G-шка у мене лімітована з підігрівом рук, з підігрівом сидіння. Якщо я знайду от такого адресика з тими ж самими функціями, я, звичайно ж, обов'язково його залишу для себе. Скажу вам зразу, по, по комфорту це, скажімо так, топ на сьогоднішній день. Що, скажімо так, можна придбати за ці гроші? Спеціально тест-драйв починаю з такої поганенької дороги, виїзда, з'їзда і так далі. Можу сказати, що дуже круто, що вони поставили спереду дванадцяте колесо. Явно більший ход вилочки, він ще м'якший, ніж G-шка. Тобто я, я якби думав, що той адресик дуже м'якенький, ну тут просто все супер. По сидінню. По сидінню тут ну просто якби космос, можна сісти втрьох. Височенький, дивіться, без проблем він з'їжджає на такому немаленькому спускові. Дуже тихенько працює двигунчик, тихіше явно, ніж попередніх адресиків. Мені подобається оцей такий випуклий дизайн самої приборочки. Є такий білуга, такий кит, і в неї така м'якушечка зверху на голові. От воно мені нагадує оцю м'якушечку і реально дуже симпатично виглядає. Білий перламутровий колір у скутерочка. По зручності, дивіться, з моїм сто дев'яносто зростом я тут повністю вирівняв ноги, от повністю. Тут настільки зручно, я не знаю, і ззаду ще місця от просто нереально багато. Тобто по зручності, ну це просто самий-самий, самий-самий-самий, скажімо так, ну, скутерочок, в якого настільки мені, чи на якому настільки зручно сидіти, що я не знаю, мені аж незвично. Просто сидиш повністю з вирівняними ножками, ну дуже комфортно. І в нього сама передня мордочка, сам клюв, сам карман, він явно ширший, ніж у G-шки S, і відповідно вітрозахист буде кращий, ніж у тих моделей, так як трошечки ширше, більше колінця захищає. Ну, одним словом, прикольніший явно. Така цікава приборочка, я так зрозумів. Декілька моделей в мене зараз є дев'ятнадцятого року, і зараз тенденція йде на те, що вся техніка, скажімо так, на мою думку, роблять, скажімо так, удешевлення виробництва. От, тобто є дев'ятнадцятого року, скоро буде у нас тест-драйвик, буде відео, я так думаю, на Yamaha Cygnus Ray. От, вона дев'ятнадцятого року, але вже йде з карбюратором, з подсосом, тобто, ну, якось не в'яжеться, коли одинадцятого-дванадцятого року Yamaha були інжекторні, а тут дев'ятнадцятий рік і карбюратор з подсосом. Так що так, от, і я приблизно підводжу до варіації S-ки адреса і оці, оці, оцього адреса, в якого не поставили якийсь там електро-, електронний і там дисплейчик рідкокристалічний, а поставили звичайний, а, скажімо так, аналоговий, аналогову приборну панель. Ну, а так, а так, це просто, ну, нереально крутецький апарат. Давайте попробуємо по максималочці, як він біжить. Так, є шістдесят, сімдесят. Так, ну, як завжди, зараз я візьму трошечки розгінчик в іншу сторону, щоб заміряти максимальну швидкість. По, по набору швидкості я можу сказати, що він, ну, не такий швидкий, як G-шка S-ка, набор явно слабший. Звичайно ж, він виглядає більшим, він і важить більше. Ну і знову ж таки він зручніший. Єдине, що мене цікавить максимально, якщо він їде в районі дев'яносто сто, це просто ідеальний апарат для мене. Ну, звичайно ж, якщо в нього ще буде підігрів рук і підігрів сидіннячка. І тоді це просто ідеальний апарат, ідеальний варіант. Е, суто для мене. Вони дуже економні і по дизайну подобаються, по зручності вони мені також е, дуже до вподоби ці адреси.
О, я шукаю, я шукаю. Шукаю можливість розвернутися в іншу сторону, щоб попробувати, попробувати максимальну швидкість. Так, ну що, погнали? двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят, є шістдесят, сімдесят, є вісімдесят, є дев'яносто. Так, ну дев'яносто п'ять майже, майже дев'яносто п'ять. Ну, дуже гарно тримає дорогу адресик, такий зручний масивний скутерочок. Так, ну, що я хотів побачити, попробувати, спробувати я спробував. дев'яносто дев'яносто п'ять в нього максимальна швидкість. Цього для мене повністю достатньо. Реально дуже непогано виглядає, мені подобається. І я задоволений, що в нього вже стоять не залізні, а легкосплавні диски, тим більше передні дванадцятого діаметру. Явно тихіше працює двигунчик. Оце крило мені подобається, яке захищає від, скажімо так, болота в наших умовах. Це просто дуже гарне рішення. Величезний масивний багажник, прямо під кофер, от як призначений. Сидіння нереально велике. Так що купуйте, вони не часто бувають. Це перший, який, скажімо так, вдалося вам показати, запропонувати. Кому подобається відео, підписуйтесь на канал. Будуть ще цікаві пропозиції для вас. Всім вдалих покупок. А, забув сказати, звичайно ж, скутер розмитнений, ставиться на облік, сертифікат також роблю. Всім до побачення.